Друзі, усім привіт! Сьогодні вибрався на таку класну місцеву водойму з палкою Азура, але не на просто на рибалочку, а на експеримент. Хочу сьогодні перевірити, чи реально палкою, великою, потужною, довгою палкою кинути на відстань сто метрів. Взяв з собою лічильник і будемо зараз перевіряти цю теорію. Покидаю різну вагу десять, п'ятнадцять та двадцять грам з однією тією самою приманкою. Подивимося, що воно може. Чи далеко мені до сотки не вистачає. Одразу скажу, що вольфрам я не буду використовувати. Максимальну вагу, яку я буду кидати, це буде двадцять грам, джигриг, палочка, свинець, без вольфрама. А зараз поки зберуся і будемо пробувати. Друзі, отже так, комплект в мене Azura X-Game, трьохметровий до двадцяти шести грам, котушка Shimano Vanford чотирьохтисячний, шнур нуль п'ять Born Rush, восьмижилка. Але як ви бачите, бекінга дуже багато не домотано. По снасті джигріг зараз десять грам. І ось така трьохдюймова не дуже парусна приманка на офсеті. Будемо робити перші закиди. Погнали! Перший закид цим монтажиком це десять грам та три дюйма. Приманочку, перший закид. Так, кинули, вибираємо слабину. Зараз будемо ставити лічильник і починаємо. Лічильник встановлено. Починаємо крутити. Ну, якщо буде метрів п'ятдесят, це вже буде дуже і дуже непогано. десять грам. У мене по підрахунках по обертах катушки десятка летіла приблизно до сімдесяти метрів. Бачимо, наскільки правдиво це з лічильником. <clears throat> Ось, друзі, перший закид сімдесят два метри. Ну, да, сімдесят два, якщо видно. Зараз поставимо п'ятнадцять грам, будемо пробувати. Так, поставив я п'ятнадцять грам. Там була десятка, на сімдесят два полетіла. Зараз п'ятнадцять грам будемо пробувати. Так, глибину вибрали. Зараз цепляємо лічильник і будемо крутити. Лічильник встановлено, п'ятнадцять грам, вибрана дужечка. Пішли.
Ну, якщо буде вісімдесят, це буде класно. сімдесят два десяточка полетіло. Побачимо, наскільки п'ятнадцять грам можна закинути. Вже майже тридцять метрів. Ну, палка класно кидає, мені було завжди цікаво по лічильнику, наскільки воно, в принципі, десятку по обертах катушки, як я считав, так і совпадало. сімдесят сімдесят два метри п'ятнадцять. Мене летіло в районі вісімдесяти вісімдесяти п'яти. Побачимо, скільки це буде по лічильничку. Ну, зараз дивимося, по лічильнику п'ятнадцять гірше десятки. шістдесят вісім метрів. Давайте ще раз кинемо. Ось зробили ще один закид по нулях і пішли. Ну, шістдесят вісім, п'ятнадцять грам, звісно, не дуже, не дуже. сімдесят два десятка полетіло. Ну, до сотки, я думаю, я думаю, до сотки ми не докинемо сьогодні. Будемо бачити, чи можна буде хоч більше сімдесяти двох метрів кинути. Лічильник, звичайно, паскудний, вже шістдесят. Це приманка десь в березі. Дивимося. сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім. Ну, до сотки, я думаю, не докину. Давайте двадцяточку зарядимо. двадцять грам поставив і будемо кидати. Не знаю, чи буде більше. Якщо буде вісімдесят метрів, це буде вже супер. Клалися таким силовим, силовим закидом. Опа. Вибираємо слабину. Цепляємо лічильника. Цепляємо нашого лічильника, збиваємо його. Ще на лічильник цей з Аліекспресу, він такий поганий, мені взагалі він не подобається. Не вмію я ним ще користуватися, не навчився нормально. Ну, будемо пробувати. Так. Заряджаємо його. Якось ось так от раз. Раз. Два рази провертаю його. В принципі, так, збиваємо на нуль. І погнали. Ну, не знаю, скільки буде. Якщо буде вісімдесят метрів, я думаю, буде супер. До сотки практично, я думаю, нереально докинути. Хоча, якщо було б більше бекінгу, нуль п'ять шнур і ще поставити вольфрамовий джигріг, в принципі, в принципі, можна було б і докинути, я так думаю собі. Але, ну не знаю. Зараз ще експеримент як зроблю, щоб докинути до ста, попробувати. Пробую меншеньку приманочку поставити. Ну, бачите, все рівно воно виходить все в районі там сімдесяти метрів. Двадцятка в мене полетіла зараз Ось. вісімдесят, що видно, вісімдесят один метр, двадцять грам. Ну, до сотки практично реально докинути. Зараз я попробую супер маленьку приманку на двадцяти грамах. Побачимо результат. Друзі, а зараз просто спробую кинути двадцятку джигріг. Побачимо, наскільки двадцяточка джигріг полетить. Ну, до ста, звісно, не докине, але побачимо, скільки зможемо. Пульнули. Пульнули, вибрали слабину. Цепляємо цю нашу приблуду. Чи реально взагалі сто метрів кинути? Ну, я думаю, що це реально, якщо бекінга більше або тоншого шнура ставити. Або, або, або вольфрам. Я думаю, нуль четвертий шнур, вольфрам, можна кинути. Але ж ми хочемо, як на реальних рибалках будемо ловити. А я так ловлю на реальних рибалочках. Таким шнуром. Ну, порахуємо, скільки там зараз у нас вийде. Можливо, хоч до дев'яноста докинемо. Це було б вже дуже і дуже непогано. Ну, тридцятка вже є. Так, п'ятдесят метрів. Ну, до вісімдесяти, думаю, докину, але до дев'яноста вона не дійде і близько. Да, сто метрів докинути це дуже і дуже, навіть он без приманочки. вісімдесят і дев'яносто вона не дійде. Навіть без приманочки, ось. Ну, ось, дев'яносто метрів, двадцять грам без приманки дати сюди чуть-чуть. Реально чуть-чуть більше бекінгу сюди дати. Е, вольфрам поставити. Я думаю, можна було б докинути. Давайте ще раз закинемо, було дев'яносто. Ще один разочок спробуємо закинути. До ста вона не дотягне, але хоч щось. Так, ще сильніше пульнув. Бекінга реально маловато. Ну, вже як тільки, як тільки я не стараюся, ну до сотки. Я думаю, вона все рівно не долетить. Як би я не старався, до ста метрів вона не долетить. Якби більше бекінгу, навіть на нуль п'ятому шнуру, чуть більше бекінгу, я так думаю, чуть-чуть більше бекінгу б сюди дати. І вольфрам, то могло б щось бути. В принципі, могло б щось бути. Пішли, подивимося, що він нам зараз покаже. Так. дев'яносто метрів змогли кинути, більше ми, я думаю, не кинемо. Лічильник цей припаскудний, я думаю, він буде хоча б показувати більш-менш нормально, він взагалі нічого не показує. Цифри погано видно, але ну ладно. Хай буде хоч так. До ста метрів, в принципі, реально нуль п'ятим шнуром. В принципі, реально докинути. Зараз ще гірше вийшло.
Чи ні, не гірше, навіть краще. дев'яносто два метри. Ну, може бути. Ось, друзі, максимум, що я зміг вижити, це дев'яносто два метри. Це палка трьохметровий X-Game, нуль п'ять шнур, двадцять грам, Ванфорд. Ну, думаю, що підмотати чуть бекінга, чуть-чуть. І шнурок нуль чотири, вольфрам поставити. В принципі, сотку можна кинути, але це дуже і дуже велика відстань. Тобто такі відстані дуже важко кинути. От дев'яносто метрів без приманки, вісімдесят з приманкою, в принципі, я рахую, це досить непоганий результат. Ну що ж, друзі, ось такий в мене експериментик вийшов. Е, трішки покидав, до ста метрів я так і не докинув. дев'яносто два метри без грузика, з грузиком вісімдесят на двадцять грам, сімдесят два метри десятка, сімдесят, сімдесят п'ять, п'ятнадцять і двадцятка вісімдесят, там вісімдесят сім з приманкою і дев'яносто, дев'яносто два без приманки. Я думаю, що до ста все-таки реально докинути саме вагу двадцять грам, але це треба буде ставити чуть-чуть більше бекінга, ніж в мене тут намотано поставити, нуль п'ять навіть шнур. І вольфрам двадцять грам, тобто якщо вольфрам двадцять три двадцять п'ять з приманкою, до ста реально докинути. Ось такий в мене невеличкий експериментик вийшов, трішки покидав. Дякую всім за увагу. Ну, будемо ще колись щось пробувати. Всім пока!